Вітаю вас, дорогі друзі, у цей чудовий вечір. Нехай Господь благословить кожного, хто дивиться це відео. І перед вечірньою молитвою хочу поділитися з вами деякими роздумами з Божого Слова. Деколи буває в житті, що людина людині каже «мовчи, не говори». Деколи це кажуть нам, часто дітям це кажуть. Нам не дуже подобається, коли до нас звертаються так і, як кажуть, закривають рота. Але у Слові Божому, у книзі «Вихід» є стих, вірш, який звучить так: «Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». Це сталося тоді, коли ізраїльський народ підійшов до моря і не знав, що йому робити, тому що позаду були єгиптяни, попереду море, і воювати в них і не було чим, і не було як. Але Господь сказав їм: не переживайте, я буду за вас воювати, а ваша задача мовчати. Скажіть, дорогі, чи легко мовчати? Знаєте, сьогодні у нашому суспільстві, у нашій країні так багато слів, так багато людей стали експертами, вони вміють все розказати, як воно має бути, як має вести себе президент, Верховна Рада, армія, всі-всі-всі. І знаєте, і ще хочу сказати, особливо багато поганих слів виливається сьогодні з уст людей. Лайливі, зухвалі, слова такі горді, зневажливі. Дуже часто люди сміються над тим, що святе. То у них зрада, то у них перемога, той шпигун, той злодій. Хочу сказати всім нам, люди добрі, нам треба зупинитися. Нам треба зупинитися і подумати, чи хіба нам немає чим зайнятися. В Євангелії Луки, 6 розділ написано: чого ж в оці брата свого ти за скалку бачиш, а колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата: давай, брате, я за скалку вийму із ока твого, а сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи? Можливо, у нас є більше проблем своїх особистих, які нам треба вирішувати сьогодні вже, а не говорити про те, що не стосується нас напряму. Більше того, я хочу сказати, що в такий час, як в нашій країні, коли йде війна, коли страшно, коли помирають люди, можливо, християнину треба вести себе так, як казав один пророк, пророк Амос у 5 розділі. Каже, тому-то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде з вами Господь, Бог Саваот.
Дорогі брати і сестри, Господь каже, в першу чергу шукайте добра, а не зла. Не шукайте зло у комусь, не шукайте у політиках, не шукайте у людях, а перевірте себе. І пам'ятайте, що коли настає лихий час, розумна людина, розумний християнин, він тоді мовчить. А апостол Павло каже в посланні до Єфесян, 5 розділ, отож уважайте, щоб поводитися обережно. Будьте уважні і поводьтеся обережно. Я не закликаю вас стати якоюсь такою безвільною людиною, яка не має своєї думки. Ні, давайте прочитаємо приклад Христа. У Євангелії Матвія написано, що коли первосвященники і старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пілат, чи не чуєш, як багато на тебе свідкують? А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Вони витягували з нього якесь слово, вони щось хотіли, щоб він сказав, а Ісус Христос мовчить, нічого не каже. Але далі у Євангелії від Івана, 18 розділ, написано: тоді один із присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи, то так відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповів, якщо зле я сказав, покажи, що то зле. Коли ж добре, за що мене б'єш? Тобто, бачите, був час, коли Ісус мовчав, а був час, коли Він заговорив і сказав, чому ти мене б'єш? Якщо я зробив недобре, покажи, що це недобре. Тобто, є час, коли треба людині і сказати. Соломон, Еклезіаст, 3 розділ, 7 вірш, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити. Вихід 6.29 написано: то казав Господь до Мойсея, говорячи, я Господь, говори фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі. Коли Господь каже людині говори, то треба говорити. Ми починали з вами з того, що Господь каже мовчи. І дійсно по багатьох питаннях, багато по чому, що стається в нашому світі, Господь каже мовчіть. Не виказуйте свою думку, тому що це не принесе вам добра. Але є питання, в яких Господь каже, кажи. І Мойсеєві каже, іди, скажи фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі. Хоча Мойсей не хотів, Мойсей відказувався. І це не так просто піти і сказати диктатору те, що тобі сказав Господь про нього. Ще один приклад приведу. <clears throat> Це книга Естер. Є така героїня в Біблії, молода дівчина, яка стала царицею. І я прочитаю про неї, як до неї звернувся її родич. І каже їй так: бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства.
Дорогі, можливо, Господь ставить нас у таке положення, у такі місця нас приводить, де нам треба сказати. Можливо, для цього Господь привів нас, щоб ми сказали. Сказали щось таке, що може допомогти людині отримати спасіння. Сказали щось таке, щоб підтримати людину. Можливо, нам легше промовчати, можливо, нам простіше промовчати. І Господь каже, мовчіть. По багатьох питаннях мовчіть. Коли Господь воює, вам треба мовчати. Але коли Господь каже тобі «скажи», а ми знаємо, коли Господь каже «скажи», і що треба казати? Євангеліє, звістку про спасіння, звістку про те, що Господь прийде скоро на нашу землю, це те, що сьогодні ми маємо говорити, не мовчати. І хай допоможе, дорогі брати і сестри, кожному з нас Господь розуміти, коли йому треба говорити і коли йому треба мовчати. Амінь.